Плавучі станції, які живлять електроенергією Одесу та область. Це не сценарій фантастичного фільму, а один зі способів зменшення дефіциту в енергомережі, що виник внаслідок обстрілів російської армії. Принаймні така заява пролунала на початку червня від очільника обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Що таке судно електростанції, як вони працюють та чи можна втілити цей проект? Поговоримо далі. Ідея, озвучена головою ОВА, не нова. Вперше інформація про те, що Україна думає залучити такі судна, з'явилась наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Перемовини вели з турецькою компанією «Карповерші». Але далі розмов цей проект не рухався. І ось майже через півтора року про це заговорили знову. Ситуація інша. Зараз енергосистема країни у гіршому становищі, ніж взимку дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. За словами Олега Кіпера, з турецькою стороною обговорюють розміщення трьох суден біля Одеси, Південного та Ізмаїла. Кожна станція вироблятиме двісті п'ятдесят мегаватт енергії, тобто сумарно сімсот п'ятдесят. Багато це чи мало? Зараз в Україні залишилось лише дев'ять гігават або дев'ять тисяч мегаватт потужностей генерації. Про що на конференції з відновлення країни у Берліні повідомив президент Володимир Зеленський.
Один блок атомний – це один гігават. Да? Тобто місто Київ споживає на сьогодні, ну, столиця України, найбільше місто, воно споживає близько тисячі ста, тисячі ста мегаватт. Тобто, а це сімсот п'ятдесят. Тобто, бачите, різниця не така велика. Не просто істотно, а суттєво покращить ситуацію в Одеському регіоні, якщо це відбудеться.
Плавучі станції – це судна або баржі з силовими установками, які генерують електроенергію. Джерелом може слугувати газ, зріджений газ, рідке паливо тощо, які доставляються трубопроводом або іншими спеціальними суднами. Обладнання на борту заживлюється до берегової мережі. Так, енергія транспортується на суходіл. Як зазначають на сайті турецької компанії, станцію можна розгорнути протягом місяця. Найбільшим викликом для такого проекту в Україні, що залишає мізерні шанси на його втілення, є безпека. Росія може атакувати судно, як тільки воно стане біля українського узбережжя, або ж знищить інфраструктуру поруч, без якої плавуча станція не працюватиме. Керівник ОВА Олег Кіпер, коментуючи це питання, визнав, що найперше турецька сторона запитує про безпеку. Зі слів посадовця, турки можуть убезпечити себе самі. Мовляв, російська армія не наважиться атакувати їх. Втім, повної безпеки Україна гарантувати не може. До речі, ми зверталися за коментарем до військово-морських сил. Там відповіли, що поки не коментують цю тему. Наступне – це технічний бік. Які складнощі можуть виникнути з підключенням таких станцій до берега? Ось що нам відповіли експерти.
Це має бути відповідна підстанція, це має бути відповідне кабельне з'єднання. Його треба побудувати, оскільки ну сто відсотків, що немає в морі пунктів, де можна приєднатися, чи там в порту, зазвичай такої потужності просто немає.
Відповідно, це треба буде швиденько будувати.
Не думаю, що це достатньо складна історія, тому що, в принципі, ж, є же ж в, в порту там відповідна енергетична інфраструктура, лінії електропередач високої напруги, тому що, в принципі, сам порт по собі споживає немало електричної енергії, там, здається, десять відсотків від всього споживання Одеси, наскільки я пам'ятаю. Тобто, тому, ну, не бачу як, якихось тут супер великих технологічних проблем, тому, ну, якщо це застосовується в багатьох там країнах Африки, там десь в Ботсвані там, чи в Нігерії, то чому в Одесі це не можна застосовувати?
А що по грошах? Вартість оренди подібних плавучих станцій не повідомляли. Орієнтуватись на фінансові контракти у країнах, де вже працюють такі судна, складно, адже все може залежати від індивідуальних умов та особливостей у кожному конкретному випадку. Щодо вартості такої електроенергії, то вона буде дорожчою, ніж та, що виробляється в Україні або імпортується з Європи.
При виробництві електрики на нафтопродуктах вартість кіловат-години становить десь приблизно двадцять гривень за кіловат-годину. А на українському ринку електроенергії ціни зараз на рівні п'ять-шість гривень, часом і нижче, а максимальна обмежена ціна адміністративно це є там близько десяти гривень. Відповідно, за таких умов мені доволі складно зрозуміти, як вони будуть окуповувати відпуск електроенергії.
Нині у світі налічується понад дев'яносто плавучих електростанцій. Такі судна працюють у країнах Африки, Азії та Південної Америки, зазначив Володимир Омельченко. Цікаво, що в історії Одеси вже був подібний прецедент, нагадав експерт. Це сталося у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли внаслідок різкого погіршення погодних умов місто залишилось без світла. Генератори декількох суден, які розташовувались у порту, заживили до підстанції на суші. Місто частково отримувало електроенергію, доки не відновили обладнання, що вийшло з ладу. Тож чи з'являться в Україні плавучі станції? Чи все завершиться на рівні розмов, як минулого року? Невдовзі побачимо. Зима близько.